Вітаю всіх! 24 вересня, як і обіцяла, зроблю сьогодні місто Харків і Суми в одному відео. Запитаю, що чекає до кінця року. Спитаємо загрози, де найбільша небезпека, загрозу для мирних, запитаємо світло, тепло, вода. Так само для Харкова, а потім так само для міста Суми. Завтра зроблю Одеса, Миколаїв, Херсон. Запоріжжя, Дніпро робила. Пишіть, які ще міста зробити. Буду, мабуть, по два міста робити. Так, Харків починаємо, потім Суми. Спочатку давайте Харків. Харків, загрози для міста Харкова до кінця року. Що чекає місто Харків, які загрози до кінця року? Що взагалі буде? Ну, луна. Росія буде намагатися зробити все, щоб місто Харків перестало спокійно спати і жити. Дуже обережно центр. Все, що стосується військових, обережно. Військові вищі, там, де вищі навчальні заклади, інститути, університети, якісь там ще навчальні, і там, де все стосується щось юридична освіта, або щось якась ще, або там, ну ви зрозуміли, все, що стосується військової освіти, юридичної освіти, обережно саме ці заклади. Я розумію, що може вони і закриті, але все одно обережно. Повтор того, що було. Повтор ударів. Будуть удари постійно повторюватися з періодичністю і повторюватися. Намагання зробити важку ситуацію в місті. Ну, все. Так, загроза наближення фронту. Давайте спитаємо, бо ви ж розумієте, Харків близько до фронту. Чи наблизиться фронт до кінця року, цього року, до міста Харків? Чи буде наближення фронту до кінця цього року до міста, та що ж таке, до міста Харків? Фронт до Харкова може наблизитись до кінця року? Їм це дуже важко зробити. Їм це дуже важко зробити. Ні. Їм це дуже важко зробити. Далі, давайте обстріли. Що в найбільшій небезпеці? Обстріли до кінця цього року. Місто Харків. Що знаходиться в найбільшій небезпеці місто Харків з повітря до кінця цього року? Найбільша загроза та небезпека місто Харків до кінця року. Знов те ж саме, зробити важку, суперважку ситуацію серед людей. Околиці міста дуже обережно.
Райони оці на околицях міста, які там, ну, я знаю, Салтовка, може, там ще якісь є. Все, що пов'язано з рухом, ЖД, біля ЖД, центр міста, обережно. Найбільші загрози для міста Харків. Дрони. Найбільші загрози – це дрони. Якось сьогодні було вночі. Угу. Дрони. Що ще під загрозою? Будинки. ЖД, я вже казала. Військові навчальні заклади. Все, що стосується війни, військові навчальні заклади, навчання військових, оце все під загрозою. Ну і, звичайно, якісь там підприємства, склади, виробництва. Сьогодні була атака на енергосистему. Загрози для мирних мешканців міста Харків до кінця року. Загрози для мирних мешканців міста Харків до кінця цього року для людей. Адмінбудівлі. Адмінбудівлі, чітко. Адмінбудівлі і рух. Рух і адмінбудівлі. Повтор того, що було. Обмеження, повішений, вищий суд. Місто може бути в обмеженнях. Обмеження. Обмеження з чим пов'язані? З фінансами, з роботою. З чим ще? Після обстрілів. Зупинка. Дивіться, намагання людей в місті Харків, да? Щось ви там почали більш-менш нормально жити, да? Намагання зробити, щоб у вас почалися серйозні обмеження. Обмеження в грошах, обмеження в роботі, відключення світла і так далі. І зв'язок, до речі, теж падає. Зв'язок, інтернет і зв'язок мобільний. Адмінбудівлі обережно. Перша карта на це вказує відразу. Що буде місто Харків до кінця цього року? Що буде з енергосистемою? Місто Харків до кінця цього року, що буде з енергосистемою? Світло, вода, тепло. Ну, на жаль, будуть проблеми. Будуть проблеми, відключення, але дуже швидко будуть робити щось, щоб налагодити це все. Бачите, робота по відновленню.
Можуть бути відключення. Можуть. Вони, мабуть, вже почалися після сьогоднішньої атаки. Але намагання швидко відремонтувати. Знов зробити вам важку ситуацію в місті. А що буде з опаленням до кінця року, місто Харків? Що буде з опаленням? До кінця року Харків, що буде з опаленням? З опаленням теж можуть бути проблеми. Ну, Росія це і намагається зробити не тільки в Харкові, а й ще в інших містах. Тобто, хто живе біля трансформаторів, якихось там ТЕЦ, теплостанцій, електростанцій, будьте максимально обережні. Відключення, на жаль, будуть. Наближення фронту – ні. Обстріли – так. Далі Суми. Це стосується і області також. Не тільки міста Харків, а й області. Так, давайте тепер місто Суми. Місто Суми загалом, що чекає до кінця року? Місто Суми, що чекає загалом? Які загрози до кінця року? Місто Суми, які загрози чекають Суми до кінця року? На жаль, удари по дороги, транспорт, ЖД, вузли, мости, все, що пов'язано з рухом. Бачите, смерть колісниці і удари. Тобто, хто живе біля таких об'єктів, якісь там транспортні ЖД-вузли, ЖД вокзал. Це стосується і Сум, це стосується і області. Обережно. Ну, дрони. Дрони можуть летіти на будь-які підприємства, виробництва, склади і також розвідка. І ось опять розвідка. Наближення фронту до міста Сум. Чи буде наближення фронту до міста Суми? Чи буде наближення фронту до міста Суми? Чи буде наближення фронту до міста Суми до кінця цього року? Помірність. Ні, не буде. Ні. Це теж не буде, ні. Обстріли так, наближення фронту ні. Обмеження, зв'язані руки, немає можливості. Тому що їм цю можливість обрізали. Так, небезпека обстрілів, що знаходиться в найбільшій, де найбільша загроза? Для міста Суми. Покажіть, будь ласка, до кінця року найбільша загроза, що в небезпеці, де треба бути уважними, обережними, місто Суми.
Ну, обстріли, я зрозуміла. Знов зробити важкість, обстріли. Що? Ну, це будинки. Будинки, звичайні будинки. Що ще? Дрони. Обмеження. Після обстрілу можуть бути обмеження. Ну, це можуть бути обмеження роботи, обмеження світла, також склади. Загроза підприємства і склади. Да, і світло. Енергосистема показує сонце по відлюднику. На жаль, теж. Те ж саме практично, що і Харків, то і Суми. Взагалі в них намагання оці всі, давайте скажу так, пів України занурити в темряву, в холод, в голод, і щоб не було роботи і ніякого навчання. Ну, ви зрозуміли, що зробити повний такий колапс. Це їхня мета і це показує. Я думаю, що в них не вийде. Ну, давайте спитаємо, чи вийде в них оцей колапс, який хоче зробити Росія по містам України. Без світла, без води, без тепла, без навчання, без зв'язку, без роботи, без усього. Чи вдасться це Росії? Ану. Повільно, десь трошечки може вдатися. Угу. Але взагалі важко. Ні, всюди ні. Десь трошечки може вдатися. Десь якась частинка України може постраждати. Яка, я не знаю, я ж не буду перепитувати кожну область. Тому і роблю міста. Так, давайте загроза для мирних мешканців. Загроза для мирних мешканців місто Суми до кінця року. Загроза для мирних мешканців з повітря до кінця року місто Суми. Де треба бути обережними людям, які живуть зараз в місті Суми. В очікуванні на підприємствах, на виробництвах, якісь там, може, будівництва, якісь склади, будь-які виробництва, підприємства. Ось вам треба там бути дуже обережними. Якщо тривога, відразу кудись спускайтеся в якесь підземелля. Або взагалі подалі від, ну, обережно. І центр міста Суми обережно. Намагання зробити важкість обстрілами, такі плани, обстрілювати, щоб були обмеження в місті, дрони. Дрони, не тільки дрони звичайні, а якісь іще нові дрони. Нові якісь дрони по місту Суми. Може, оці маленькі FPV, а може, якісь ще інші. Тепер давайте світло. Що буде з енергосистемою місто Суми до кінця цього року? Що буде з енергосистемою в місті Суми до кінця цього року? Суми. Вибірково. Угу.
Ілюзія. Ну, на жаль, можете сидіти без світла. Да. На жаль. Да, обмеження після обстрілів. Обмеження після обстрілів, так само, як і в Харкові. Потім намагання зробити, відновити, але все одно деякий час можуть бути відключення або взагалі без світла. Тепер давайте опалення. Місто Суми. Що буде з опаленням до кінця цього року? Місто Суми. Що буде з опаленням до кінця цього року? Ну, те ж саме. Страх, розпач, 10 мечів. До речі, з опаленням теж можуть бути проблеми. Я нічого не можу зробити, воно так показує. Наближення фронту – ні, обстріли – так, обмеження теж так. І світло, і тепло, і вода може бути, бо воно все пов'язане. Ну ось так. Ось так і живемо. Тому бережіть себе, хто живе біля таких ось об'єктів, такі як якісь підприємства, там, виробництва, складські приміщення, ангари там якісь, знаєте, мало ли що, енергосистема. Будьте уважні.